Сьогодні говоримо про щось таке просте, що водночас неймовірно складне. Про те, що робить нас людьми, про те, що зближує нас і допомагає зрозуміти одне одного. Мова піде про емпатію. А ще про те, чи справді ми розуміємо, що це взагалі таке. Приготуйтеся почути те, чого досі ніхто не говорив. Буде цікаво. Тож наливаємо каву, ставимо авансом лайк, вмощуємося зручніше. Це «Р про речі». Поїхали. Почну з теорії. Емпатія сама по собі – це складова величезної махіни під назвою емоційний інтелект. Махіна ця давно на слуху у багатьох. Є 100-500 тренінгів та майстер-класів, навіть книг, у яких описано, що воно таке і з чим його їдять. Я вже не кажу про тонни матеріалів на Ютубі. Та от що дивно, дуже багато людей все одно реально не розуміють, що то за звір, навіть подивившись і прочитавши ті книги. Справа в тому, що емпатія сама по собі – це чергова софтова навичка, і самі лише знання проте нічого не дають. Чому так? Давайте розбиратися. У книжці написано, що емпатія – це здатність розуміти емоційний стан іншої людини та співпереживати її. Типу, я повністю розумію і відчуваю те, що відбувається з кимось. Ну і тут логічне питання, що потрібно для того, щоб розуміти стан іншої людини? Знання, досвід, стати учасником битви екстрасенсів, якісь препарати, можливо. Але найперше, що треба зрозуміти, що емпатія – це не просто набір знань. Це не просто розуміння, що таке співчуття, які бувають емоції, коли вони проявляються, хто в тому винен і які реакції в організмі вони можуть викликати. Це навіть не про те, щоб сказати комусь, кому типу на вигляд погано, о, бідна дитинка, як мені тебе шкода, і піти далі з думкою, що а чим я ще можу допомогти, це ж його проблеми, чого я буду лізти. Емпатія – це про справжнє занурення у світ іншої людини. Причому занурення несвідоме. Ну, в плані емпатична людина не запускає примусово в собі процес під назвою «Зараз я налаштуюся і зрозумію, що ти відчуваєш». Навпаки, емпатична людина робить все на якомусь внутрішньому рівні. Емпатія – це про внутрішнє бажання допомогти, ну і трансляцію цього бажання. Скажете, бляха, щось дуже важко. Ну, значить, перше і головне ви зрозуміли. Емпатія – це нелегко. Тому їдемо далі. Запам'ятали, емпатія – це розуміння емоцій стану іншої людини. Так? Але ж чому я кажу, що емпатія – це одна з найскладніших навичок взагалі? Тут саме солодке. За десятки років вивчення поведінки і спостерігання за людьми я зробив висновок. Увага! Емпатія або є, або її взагалі немає. І да, народ, навчитися бути емпатом або стати ним нереально. Сорян за прямоту. Нехай зараз полетять в мене каміння через екран, але оці всі розмови та будьте емпатичним, прояви хоч якесь розуміння, ну це неможливо. Якщо у людини цього немає, він цього не зробить. Чому я роблю такі висновки? Дивіться, можна все вивчити про емпатію. Тобто зрозуміти, як воно повинно бути і дізнатися, як це працює. Які емоції бувають, як це проявляється, чому то відбувається, навіть як то все використовувати і коли.
До речі, багато хто впевнений, що якщо всі ці знання помножити на роки практики, можна реально досягти якогось рівня, який дозволить розуміти повністю і допомагати. І частково вони будуть праві, але стати і називатися емпатом – ні, так це не працює. Ще раз, ви можете все знати про футбол, більше того, ви можете навчати інших і бути класним тренером. Але чи зможете ви назвати себе футболістом? Є така штука талант. Чули, як кажуть, та він доктор від Бога. Тут так само, він або є, або ні. Умовно, ви можете круто виступати зі стендапами, зачитуючи з листка круті жарти, але чи означатиме це, що ви володієте почуттям гумору і ви реальний комік? До речі, про це я теж робив відос, подивіться, рівень там не дуже, але суть зрозуміла. А ще є така думка, що іншу людину можна почати розуміти лише після того, як зрозумієш і вивчиш власні емоції. І частково це також так. Але, знову моє улюблене але, теорія, а це буде саме теорія і пізнання себе, нічого не дає в цьому плані. Нічого по відношенню до інших. Тому що так, хоча емоції прояви у всіх плюс-мінус однакові, реакції і внутрішні здібності переживати то все залежать від цінностей і того, яким чином і в яких умовах людина зростала і сформувалася як особистість. Тобто на одну і ту ж саму ситуацію реагує кожен по-своєму, тим паче проживає. Тож як я тоді можу навчитися когось розуміти, якщо я не знаю цінностей і сприйняття іншої людини? Як думаєте, взагалі реально вивчити і зрозуміти поведінку всіх, з ким ви взаємодієте? Чи можна взагалі зрозуміти стан іншої людини? Відповідь – ні. Максимум, що ви можете, це спробувати зрозуміти, припустити, але теоретично. Це ніби крутий хірург, який знає всі інструменти, знає, для чого вони і як працюють, але коли їх треба використовувати, він ніби не розуміє і забуває. Давайте поміркуємо, як це може виглядати згідно цієї теорії. Ви бачите ситуацію, людина щось переживає. Ви оцінили те, що бачите, далі відбувається процес ідентифікації. Тобто ваш особистий комп'ютер починає порівнювати те, що ви зараз бачите, з тими знаннями, що у вас є, а також ситуаціями, про які вам відомо. І тут важливо. Пункт «Теоретичні знання» вашій голові допомагає підібрати пояснення. До прикладу, погляд донизу, сльози на очах, брови як у Брендона Волша з Беверлі-Хіллз. За підручником це означає «сумує», згідно ваших знань про невербаліку. Але далі комп'ютер шукає інформацію про те, що саме ця людина може зараз відчувати. І тут же варіантів побільше. Сум, розчарування, безнадійність, може взагалі депресія. А може в нього просто в очі щось потрапило, а брови завжди такі. І бляха, точної відповіді не знаходить. Тому що, ще раз, це нереально. Ви не можете співставити його сприйняття світу і тим паче те, що він переживає, зі своїм сприйняттям світу і проблемами. Уявіть, дві людини пережили пожежу, дві фізично однаково постраждали. Дві знаходилися в одній кімнаті. Але одна вже наступного дня радіє, бігає, насолоджується життям, а друга проводить час вдома, бо досі в шоці, бо досі не розуміє, що відбулося. І от подумайте, пережили ніби однакове, та реакція кардинально різна. Чому так? Та тому, що сприйняття різне. Тому що життєвий досвід різний. І таких різних досвідів, що формують сприйняття однакових ситуацій, мільйони.
Прикиньте, ви такий емпат, підходите до людини, що в шоці, і думаєте, як перша людинка, яка вже радіє: блін, що ти досі переживаєш? Вижили ж. Знаєте, що може відчувати друга людина? Знецінення. Для неї це виглядатиме як нерозуміння, причому повне, не більше. Я не кажу вже про допомогу, яку вона не отримає. Ще раз, всі люди різні. А тепер увага! Один з найголовніших тезісів. Реальний емпат все вище сказане розуміє. Він навіть не намагається відчути стан іншого, він автоматом припускає, що в теорії там може відбуватися. Він не надягається на свій власний досвід, але він точно знає, що саме зараз цій людині треба підтримка. Навіть якщо людина говорить, що все окей, що все в нормі, реальний емпат не поведеться на це. Він відчуватиме, що треба залишитися або як мінімум сказати, що якщо я чимось можу допомогти, я поруч, і піти, але не забути. А от так званий емпат просто почує, що все ок. І все. Піде, навіть не згадає цю ситуацію. Він подумки буде себе заспокоювати, я ж запитав, він сказав, що все норм. Емпатія – це щось ефімерне і тому також складне, тому що це відбувається на емоційному рівні, інтуїтивно, якщо хочете. І саме тому серед нас є ті, хто розуміє, читає людей, і є ті, хто вдає, що читає. Різниця між ними в тому, що перші навчалися емпатії, щоб просто розуміти, як називаються ті чи інші речі, які вони роблять несвідомо, а інші вивчали її, щоб навчитися самій емпатії. Але перше реально, тобто я вмію щось робити, бо Всесвіт дав мені таке вміння, я роблю це несвідомо. Залишилося просто дізнатися, як це називається. І друге, я дізнався, що розуміти людей – це круто, а ще я, можливо, працюю з людьми, і мені сказали, що я повинен їх розуміти. Ну, я й пішов на один тренінг, на другий, прочитав декілька книг, тепер я знаю, як це називається, як це повинно відбуватися. Трохи в сторону, але по темі. Я кожного дня зустрічаю людей, у яких по 10 дипломів MBA, сотні пройдених тренінгів, думаєш, ну ніфіга собі, людина суперменеджер. А починаєш спілкуватися, уточнювати, як в неї справи у компанії, що і як вона робить, розумієш, що в команді піздець. Елементарної культури зворотнього зв'язку немає. Всі ті знання – то просто купа теорії і бейджик у шапці соцмережі, тому що відчуття, як це все використовувати, в людини немає, і на тренінгу цього не навчать. Головне, народ, я не хочу нікого образити, ні, я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що є речі не підвладні комусь, і на то не треба витрачати час, нехай такими ділами займаються інші. Тому що ви краще в чомусь другому або третьому. Зрозумійте вже, емпатія – це не тільки про те, щоб зрозуміти, що відчуває інша людина зараз. Емпатія – це також уміння припускати, що може відчувати інша людина, навіть якщо ти ніколи не переживав те ж саме. Це про те, щоб визнавати, що ти можеш не знати все про досвід іншого. Емпатам дано розуміти, причому навіть тоді, коли вони не знають, вони просто відчувають. Відчувають. Достатньо для того, щоб знати, що відчуває людина, і їй допомогти. Отака карусель.
Для загального розуміння я розділяю емпатію на 4 ступені. Перше, не розуміти людину зовсім. Це коли ви знаєте про емоції багато, можливо, але не відчуваєте їх. На практиці це виглядає так. Щось поруч відбувається, ви це бачите, але не відчуваєте ну прям нічого. Друге, не розуміти, але співчувати. Ви бачите, що людині погано і вам стає важко від цього, але ви не до кінця розумієте, що відбувається. Третє, розуміти і переживати. Ви відчуваєте стан іншого і намагаєтеся допомогти, виходячи з того, що ви переживаєте. Але часто такі емпати не можуть контролювати себе і, так би мовити, так сильно переживають стан іншої людини, що їм стає також погано. Як думаєте, зможе взагалі така людина чимось допомогти іншій? Ну і четверте, розуміти, відчувати, контролювати свій стан і діяти. Це найвищий пілотаж і це найвищий рівень емпатії, коли ви інтуїтивно відчуваєте, що потрібно зробити для підтримки іншої людини. А тепер вгадайте, хто з цих чотирьох категорій має право називатися емпатом. Тому, ще раз, вивчити і зрозуміти поведінку всіх, з ким ви взаємодієте, нереально, зрозуміти на 100% стан іншої людини неможливо, а от припустити, що людині дійсно важко, не надягаючи своє сприйняття, це реально. І робиться це несвідомо. Оце і є емпатія. Отже, друзі, емпатія – це не просто знання чи навички, які можна здобути на тренінгу. Це глибока внутрішня здатність, яка дозволяє нам занурюватися в емоції інших людей. І якщо ви відчуваєте, що це важко, ви на правильному шляху до того, щоб зрозуміти справжню суть емпатії. Пам'ятайте, що емпатія – це не про те, щоб бути супергероєм і завжди розуміти всіх навколо. Це про визнання, що кожен із нас – індивідуальність зі своїм досвідом, і ми можемо лише спробувати зрозуміти інших. Саме липові емпати, які скрізь кричать, що розбираються в людях, частіше за все просто живуть у своєму ілюзорному світі. Вони стверджують, що бачать людей наскрізь, але насправді це поверхневі уявлення, що часто базуються саме на стереотипах і бажанні здаватися кращими. Іронія в тому, що справжні професіонали у будь-якій справі рідко хизуються своїми знаннями. Якщо ви запитаєте реального емпата, ти емпат? Ну, не знаю, я просто вчуся. Можливо. Тому що вони розуміють, скільки ще потрібно дізнатися і скільки всього можна покращити. А ось ті, хто насправді не розуміється на чомусь, кричать про свою експертність, гучніше за всіх, до речі. Тож, якщо вам хтось каже, я емпат, я відчуваю людей, не поспішайте вірити на слово. Емпатія – це не щось, що можна так легко розповідати і демонструвати. Це складний процес, який потребує любові до людей, постійного розвитку і справжнього інтересу до їхнього життя. Народ, ну а в мене на цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей випуск допоміг вам краще зрозуміти, що таке емпатія, як вона проявляється. Пам'ятайте, кожен із нас може стати більш емпатичним, якщо будемо відкриті до інших і готові слухати їхні історії. Бажаю вам усім добра і взаємопорозуміння. До зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе.